Пан Сугоняко, прошу.
Дякую. Вітаю всіх. Я хотів би торкнутися ось якого питання. Хартія вільної людини нам потрібна, крім всього іншого, ще й для того, щоб підняти рівень довіри у суспільство, тому, у суспільстві, тому що довіра – то є соціальний капітал, а якщо він є, то добре. Цей соціальний капітал набагато важливіший, ніж золотовалютний. І підрив довіри в суспільстві є злочин. І цей злочин, власне кажучи, якраз засвідчується в цій першій частині, яку ми сьогодні розглядаємо, це не політичне, це духовний вимір. Я хотів би сказати, що довіра і віра – це і соціальний капітал – це поняття одного рівня. Так от, наша політично-бюрократична верхівка не користується, очевидно, довірою у народа. Є якась довірливість простаків з нашого народу, але основна маса людей не довіряє цьому. І це є наша ключова проблема. І я хотів би сказати в цьому зв'язку, що ті державні чиновники, високопосадовці, які підривають довіру своїми діями або бездіяльністю, з моральної точки зору, з точки зору духовності, мають зразу засвідчуватися от тим, тою частиною суспільства, яка тут в цій залі присутня. Я хотів би конкретизувати, що я маю на увазі. Якщо в нашому суспільстві з'являється ініціатива, за якою а, оподатковується, по суті, так, а, акт чи факт обміну валюти населенням готівкової у розмірі п'ятнадцять відсотків, то це є, чи десять відсотків, то це є дуже, з моєї точки зору, перегукується з тим, що було вісімдесят років тому, якраз в цей самий час, в тридцять другому році, коли забирали зерно у селян. Воно нічим не відрізняється. І з точки зору моралі це є злочин, тому що порушується принцип «не бери чужого», і це торкається в тому числі держави. Це є моральний злочин, і ті люди, які ініціюють такі речі, мають з моральної точки зору кидати свої посади через те, що вони підривають сам фундамент нашого суспільного нормального життя. Другий аспект із цієї самої теми: керівники Національного банку чи керівник Національного банку, використовуючи ту структуру, яка була створена в Німеччині і українцями, яка створила начебто рейтинг і визнала, що нинішній керівник Національного банку є кращий серед країн Центральної і Східної Європи. І це потім було поширено і за кордоном, а потім ще й у нас розкручено. І потім з'являється інформація, люди дослідили, і виявляється, що це ті самі люди, які в десятому році говорили, що Ющенка і Тимошенко – це націоналісти, а от один тільки кандидат є не націоналіст, і коріння знайшлися.
Тобто це є просто ставлення в оману всього українського суспільства. Тобто це є порушення заповіді або принципу нашого з вами духовного, який звучить так, що не свідчи неправдиво. Причому це робиться публічно на все суспільство. І якщо суспільство, а особливо його провідна верства і духовна верства, це не помічає, то це означає, що це суспільство мертве духовно. І ми маємо сказати, що такого не має бути в нашому суспільстві, тому що такі дії, коли порушується принцип не бери чужого чи принцип не свідчи неправдивого, публічно, і це рекламується, цим підривається сама основа можливості існування українського суспільства як такого, тому що соціальний капітал при цьому стає нульовим. І з моєї точки зору, на, на, е, реакція на такі дії має бути однозначна з точки зору от, ініціативної групи першого грудня. Я свою позицію з цього приводу висловив. Це однозначно. Люди, які так себе ведуть, не мають права займати державні посадові посади, тому що вони руйнують саме суспільство. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре.